Любі друзі, всім привіт! Коротеньке відео. Е, Дійшли руки до акумуляторів ProCraft. Е, Одну збірку вже розібрав, там де дві паралелі було дохлі. Але прикол в чому? Дивіться, із десяти акумуляторів чотири тільки живих. І то вони тут в разнобой. А шість повні трупи. Ну, щоб ви розуміли. Давайте я це відставлю. Отак от. Прилад. Видно вам? Видно. Зараз гвинтики прийму. Отак. Видно, видно. Ось ті, що більш-менш живі. Отакі параметри. Ну, там чотирнадцять міліом, три дев'яносто п'ять. три дев'яносто п'ять це одна паралель була, більш-менш жива. три вісімдесят п'ять. три сімдесят чотири по чотирнадцять міліом. І ось тепер шість штук. Повний ноль. Повний, просто не те, що, а ну. От вам і акумулятори. От вам і навіщо перепаковувати. Они же новые. Они новые. Только їм труба. Бачите. От так от. Так що я думаю, що тут, мабуть, із двох один зібрати не вийде. Отак. Трупи. Повні трупи. І сварка така якась не сварка. До речі, як я розбираю такі акумулятори. <clears throat> Щоб не рвати, отут, щоб ніде нічого не вигиналось, не виривалось. Беремо шурупан, звичайне сверло і потрошку висверлюємо точки. І все. Все виходить чітко в натурі клас. Потім трошечки цією бормашинкою підчистив. І все. І виходить. Отак виходить. Так, ну та що, а тепер раді цікавості зараз розберемо тут, де трупов більше должно бути. І подивимось, чи так це, чи це не так. Давайте продемонструю, як я все це діло розбираю.
<coughs> І отак пішов, пішов. Да, муторно, да, довгувато, але <coughs> без проблем. В общем, розбираю і тоді покажу вам, що тут робиться. Погнали. Продовжуємо. Все, тут уже все розібрано. Беремо тепер знову наш прибор. Видно вам? Я думаю, видно. Ну і давайте міряємо. Перший живий, другий елемент. А другий елемент із паралелі дохлий, повністю дохлий. Ноль. Так, тут один живий, другий дохлий, третій дохлий, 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 дохлий і дохлий. От і все. От і вся музика. Грає тільки дуй. В общем, один, два. Все, тут тільки два елементи живих. Всі остальні трупи. <clears throat> От якось так. Не знаю, звісно, що, куди, до чого, але це фіаско. Це просто фіаско. Такі акумулятори, кому цікаво. Прос якийсь. М, Барахло. Реально барахло. От якось так, от якось так. Не знаю, подивимось, поспілкуємося з власником, <clears throat> яке він там прийме рішення. От там і плата згорена. Одна вроді би жива, але хто знає, працює вона, не працює. Із цього всього, що я бачу, можна зібрати один акумулятор якоби на дві ампер години. Тобто не десять акумуляторів, а п'ять поставити. Бо все остальне просто трупи. Ну, нічого, в общем, ми поспілкуємось і будемо далі щось думати. Погнали. Парафія, ми продовжуємо. Значить, созвонився із власником, обмалював картину, каже, набираємо. Значить, будемо набирати на Соні Муратах. Отакі ось. Це також Соні Мурата, тільки в мене закінчилась салатова термоусадка, буде в синій. Ну, то, то таке. Зараз клеїмо картонні ізолятори, все це діло збираємо в пакет, варимо, спробуємо, обдзвонимо оцю вроді би якби цілу плату.
Подивимось, чи ціла, чи ні. І якщо ціла, її сюди поставимо. З другою платою там все печально. В общем, не знаю, треба буде щось дивитися, що там, чому там. Ну, транзисторам, ключам точно капзда повна. Ну, поки що так. В общем, зараз клею картонні ізолятори, збираю, варю і подивимось, що, що воно нам покаже. В общем, погнали. Так, любі друзі, отак поварено. Отак, отак. Все чітко. Все класно. Ну і тепер зараз підготовлюємо <clears throat> плату Б М С-ку. Зачищаємо від припою всі наші посадочні місця, формуємо виводи, надіваємо і паяємо. Також намажемо свіженьку термопасту, уложимо між банки і по всьому. Поїхали. Ще прикол. На цій Б М С так само дохлі два транзистора. Тобто затвор і сток дзвониться пробите. Цей кругом дзвониться пробитий, цей якось непонятно. В общем, в общем, в общем, тютю-ля-ля. Або браковані транзистори попались, або хто зна, що це таке. Не знаю, звісно, запуститься воно чи ні, буде воно працювати чи ні, не знаю. Зараз помоніторимо, що це за транзистори. Пописано на них А П тридцять П нуль тридцять. А, П нуль три Д. Не знаю, що це за транзистори. Ну, попробуємо знайти якусь інформацію, що воно таке і з чим його їдять. От якось так, беріть до уваги. Ну що, парафія? В общем, це труп. Це теж труп. Мало того, що погоріло тут транзистори. Транзистори я подивився, П-канальні, тридцять вольт, тридцять ампер, два в паралель. Потягло тут затворні сопротивлення. Я думаю, що ще й контролеру попало. Полазив, подивився, похожого чогось я не знайшов. Китайське оте на проводах сюди ставити не рекомендірен. Тому що, ну, самі розумієте, да? Е, отака плата, отака плата. Знайшов у одного продавця на O L X п'ятсот гривень, плюс доставка. Посчитайте. Це більше тисячі, плюс оце перепаковка, плюс оце перепаковка. В общем, воно того не вартує. Согласували все це діло із власником, каже, не хочу, не хочу і не надо. Каже, я куплю і все буде чітко. Ну, я вважаю, що це, мабуть, саме правильне рішення. Да, жалко труд, Варив, все, розходники. Ну, нажаль, таке буває, так що від цього ніде не дінешся. Батарейки дохлі, нема що взяти, плати дохлі, корпус, кусок пластмаси також нікому не потрібний. Тому, щоб не казали, що я показую, що все класно, все прекрасно. Е, Ні, не все прекрасно і не все класно. І такі заробітки також бувають. Що тут, ну, я не можу це віддати власнику в такому вигляді, сказати: "У меня не получилось, давай мне за это деньги". Я не можу. Тому все, беріть собі це до уваги, купуйте е, отакі речі, там акумулятори, розходники лише у перевірених продавців, лише за налічман, не тіктоки, не інтернети, а отак в магазині за налічман, щоб він поставив свій копиток, що ви у нього купили, щоб могли йому пред'явити якусь претензію, сказали: "Чуєш, браток, воно не работает, забери його нафіг, верни мені кошти". І тільки тоді все це діло буде нормально працювати. Тому, кому сподобалось, робимо так і далі буде.